Про те, що ви хочете.
Так, друзі, слава нації! З вами Дмитро Каланча, свята людина Каланча Дмитро Дмитрович. З сьогоднішнього дня у нас починається передача, цикл передач з виховної роботи з клоунами Вижницького райвідділу. Як я їх називаю, цирк Шапіто. От вони приїхали вже. Це у нас от недослідчий Пилипюк, а ви хто?
Дмитро, не вражайтесь, будь ласка.
Старший лейтенант поліції Горбан Олександра Дмитрівна, відповідальна по Вижницькому РВП.
А що, ти слід? Ти вважаєш себе слідчим?
Ну, яка різниця, як я себе вважаю? Я ж вас не обзиваю і.
Скільки ти незаконно закрив кримінальних справ? Ну скажи людям.
Ну, це вже не питання. Любе моє рішення, вони направлялися вам по місцю проживання і ви можете їх оскаржити.
Ну дивися, на мене побили, мені розбили телефон, а ти закрив кримінальну справу.
Ну, ви ж можете оскаржити дане рішення. Ви я його оскаржив.
Ага. А давай я тебе поб'ю і тобі розіб'ю телефон, і ти закриєш кримінальну справу. Або хтось з вашого цирка Шапіто, клоун, з вас клоунів.
Ну, я ж не можу закривати кримінальну справу відносно себе.
А?
Я не можу закривати кримінальну справу відносно себе.
Ну гаразд, то здруй. Ну як ти думаєш, нормально буде, якщо я тебе поб'ю, розіб'ю тобі телефон і так же само закриють кримінальну справу?
Дмитро Дмитрович, ви маєте право написати скаргу на мене, якщо ви вважаєте, що в моїх діях є якісь порушення.
Ну ти ж кажеш, що ти слідчий. А я кажу, що ви цирк Шапіто і ви яркі, яскраві представники Вижницького цирка Шапіто.
Ну, я вам сказав своє бачення. Це ваша суб'єктивна думка. Це ваша суб'єктивна думка. Це ваша суб'єктивна думка.
Це все моя суб'єктивна думка. Скільки ти справ по Качану передав до суду, по москальському попу колотив?
Я не приїхав вам віддавати звіт, скільки я передав і скільки я.
Я є народ України. І ви є обслужуючий персонал нас, народу України.
Добре, зверніться з офіційним. Добре, зверніться з офіційним запитом на адресу головного управління.
А ви є зборище аферістів, які обкрадають державу Україна під час війни.
Це ваша суб'єктивна думка. Це ваша суб'єктивна думка. Дмитро Дмитрович.
І які сидять тут, протирають штани в тилу з бронями. І роблять те, що твої клоуни в області роблять, зборище ухилянтів, жирних свиней.
Це ваша суб'єктивна думка. Дмитро Дмитрович, ніхто не ображайте, до вас ніхто ж не ображає.
Ну нічого, буде скоро об'єктивна думка. Хто ображає?
Ну ви ж обзиваєте.
Чим я вас обзивав? Ну чим я вас обізвав?
Ну, ви вважаєте, що жирні свині це нормально, чи інші не до слідчі, не до цей.
А хто ви?
Це ваша суб'єктивна думка. Ну, наша.
Жирні свині, які заплили жиром на своїх посадах за наш рахунок.
Це ваша суб'єктивна думка.
Ви паразитуєте на нас, на наших податках.
Це ваша суб'єктивна думка. Це ваша суб'єктивна думка.
І нічого не робите. Ваш показник – це зловити трактор з двома шуфлями гравію. Все.
Це ваша суб'єктивна думка, Дмитро Дмитрович.
Ну, розкажи мені, з 2018 року, от дивися, от з приводу особисто тебе.
Якщо ви маєте якісь претензії,
Справа по крадіжки, ти її розслідував?
я не приїхав вам давати звіт.
Ну, справа, я там потерпілий, ти мені маєш надати.
Ви там є по якій крадіжці?
По Вашківцям, знаєш, по крадіжки з нашого маєтку.
Якого вашого?
Я там потерпілий в тій справі.
Якого саме? Якого саме?
Ти мені дав, от особисто ти мені дав, ти навіть не орієнтуєшся в чому, що ти мені особисто дав повідомлення як потерпілому.
Це, дивіться, Дмитро Дмитрович, я не знаю, про яку ви крадіжку.
Ну ти розслідував справу з 2017 року. Скільки років ти працюєш в цьому чудовому цирку Шапіто, Вижницькому районі?
Це ваша думка, що це цирк Шапіто і тому подібне.
Ну скільки ти тут років працюєш?
Це Вижницький районний відділ поліції.
Скільки років ти тут працюєш?
Немає різниці, скільки років я тут працюю.
Ну скільки?
Я не приїхав вам розказувати, скільки років я працюю і це.
Ну скільки років?
Якщо маєте якісь претензії, напишіть, будь ласка, скаргу.
Скільки років ти тут працюєш?
Ну яка різниця?
Протираєш штанці? Ну скільки?
Це ваша думка, що я протираю штанці.
Ну скільки? 2-3 роки тут працюєш?
Немає різниці, скільки я років тут працюю. Я не приїхав вам давати звіт, скільки я років працюю. Якщо ви маєте якісь претензії до мене,
Ну, я є потерпілий по справі, і ти кажеш, що ти мені...
то зверніться до вищестоящого керівництва, якщо вам не подобається, як я розслідую.
Ну, а я тобі скажу, з 17-го року і 3 роки ти розслідуєш справу. Уже в тебе 3 роки справа.
Якщо ви маєте якісь претензії щодо проведення досудового розслідування, маєте пише керівництво.
Друзі, це не то, що кабзда, це не то, що цирк Шапіто, я навіть не знаю, як їх називати. З 2017 року, крадіжка була в 16-му. З 2017 року вони розслідують справу. І оцей от пасажир, відколи він тут працює у цій регаловці, у цьому цирку Шапіто, можеш свою шурманку включити.
Не виражайте, ну, ще раз вам повторюю.
І воно розслідує справу. От що ти 3 роки робив, от відколи ти тут працюєш?
Я не приїхав вам давати звіт, якщо ви хочете поспілкуватися на рахунок справи, можете звернутися з офіційним запитом або написати клопотання і ознайомитися з матеріалами кримінального провадження.
А кому ти маєш давати звіт? З ким поспілкуватися? Півроку твій недоначальник Гнедюк бігає від мене. Ну, півроку він бігає від мене.
Нема у нас таких, як Гнадюки і тому подібне.
Ну, твій недоначальник півроку бігає від мене.
У нас є начальник слідства Гнатюк, а не Недогнатюк і тому подібне.
Я тебе забув спитати, як мені всяких недолюдей називати.
Ну, це ваша суб'єктивна думка, як ви кого хочете кого називати. Якщо ми приїхали до вас по скарзі, пишіть вашу скаргу.
Ну. Зараз ми, ну ти ж кажеш, що я вас ображаю.
На мене можете писати. Ну, а що ви не ображаєте? А що це не Гнатюк і...
Ну так як ти розцінюєш свої дії, от скажи мені.
Я нормально розцінюю свої дії.
Ага, тобі ж ти, відколи тут працюєш і ще не здав справу до суду, то це нормально, да?
Якщо ви рахуєте, що в моїх діях є якісь порушення чи інші неправомірні дії, можете звернутися до керівництва.
Ага. Угу. Психіатра, да? До тих клоунів, що сидять в області, да? Жирних свинюшок.
Ну, не ображайте людей, на що це?
Це їх за людей рахуєш? Це зборище ухилянтів, яке паразитує на горбі українського народу.
Це ваша суб'єктивна думка. Це ваша суб'єктивна думка.
Яке не то, що профнепридатне, взагалі ні до чого не здатне.
Це ваша об'єктивна суб'єктивна.
Ви вже за зґвалтування на мене справу порушили, за угон, ремень не пристьобнутий, що ви там ще протоколи якісь дебільні складаєте. Ви тут ні до чого не здатні взагалі.
Це ваша суб'єктивна думка.
Всьому свій час. Так, по скарзі.
Так.
Друзі, оце тепер буде тако кожний день, буде виховна робота. Начальник ГУНП Чернівецької області Нечитайло. Диви, відслідкує, Віктор, за моїми ефірами, будеш знати, що в тебе робиться з підлеглими, бо ти ж кажеш, що я обзиваю твоїх підлеглих. От оцінюю їхню роботу. З 2017 року справа не здана до суду, оцей недослідчий уже скільки працює тут, справа в нього. І справа ще не здана до суду. Вона закрита чи ні?
Можете звернутися і маєте
А. Можу звернутися до психіатра.
написати клопотання,
І суть сьогоднішньої скарги. Значить, суть скарги знаєте в чому чи ні?
Я прочитала у повідомленні, що
Що прочитав? Ага. А як ви взагалі розцінюєте роботу свого райвідділу, ну, вашого цього цирку Шапіто? Ну, як ви розцінюєте роботу?
цирку Шапіто у нас такого немає. У нас Вижницький.
Ну, як ви розцінюєте роботу вашого розвідділу? Прокоментуйте.
Дмитро Дмитрович, я не приїхала сюди коментувати, як я розцінюю роботу свого відділу.
Ну, я є єдина людина, яка щось робить у Вижницькому районі.
Я вас прошу, я приїхала на скаргу до вас.
Ви просто ухиляєтесь від призову і паразитуєте на нашому горбу, на наших податках. От все, що ви робите. І більше ви нічого не робите.
Я приїхала до вас на скаргу. Зараз я до вас беру скаргу і відповідь вам.
Дивіться, друзі, значить, суть скарги в чому? Цей, ну, Вижницький недорайвідділ во главі з тим клоуном Гнатюком, Гнедюком, ну, неважливо. Це вже з 2018 року не одна справа не передана до суду. Чи я брешу?
Нам передано.
Яка? Яка? То не ви передали, то обласна прокуратура контролювала, щоб ви передали до суду.
Ну, не буде так, це ваша думка.
Все моя суб'єктивна думка.
Не буду я її оспорювати.
Друзі, під 100 справ по москальському попу, під 500 справ взагалі у Вижницькому недорайвідділі, в тому цирку Шапіто, і під 2000 заяв, яких я ще не вніс в ЄРДР, тому що тут просто нема смисла. Тут треба почекати, коли зміниться керівництво в цьому цирку Шапіто. Тоді щось, можливо, буде рухатися в напрямку передавання в суд, ну і щось буде рухатися. Вони нічого не роблять. Це ж переправка ухилянтів, до речі, не читала інформація для тебе, начальник ГУНП Чернівецької області, супровід цигарок і покривання крадіжок. Це все, що робить Вижницький райвідділ. З 2018 року ні одна справа не передана до суду. Хоч одна передана до суду, шановні. Отут слідчі сидять.
Ми не прийшли вам давати, якщо ви хочете якусь інформацію, маєте право звернутися, маєте право звернутися з клопотанням, заявою до відповідного органу, який надасть вам вказану інформацію.
Ну, я є народ України, ви є обслужуючий персонал, який як менеджмент вас наняли на роботу. Ну, коротше, то що з тими жирними свинями у області говорити, то без толку, то свині, запливши жиром, які паразитують на народу України. Ухилянти. Просто ухилянти всі зібрані в одному місці. Друзі, буде продовження, слідкуйте за моїми ефірами. Начальник ГУНП Чернівецької області Віктор Екбач, я вже не називаю їх тим, ким я їх раніше називав. Взагалі, ну, щось роби з ними, щось треба з ними робити. Друзі, всім гарного дня, разом до перемоги, все буде Україна.